Всіх вітаю! одинадцяте листопада. Давайте зробимо карту цього тижня на три варіанти з одинадцятого по сімнадцяте листопада. Обирайте свій. Карта цього тижня з одинадцятого по сімнадцяте листопада на три варіанти. Так, перший варіант, другий варіант і третій. Обирайте свій. Перший варіант. Так, дев'ять мечів і трійка монет. Ну, я вам скажу так, перший варіант. У вас тут, по-перше, безсоння, не дуже гарне самопочуття, можливо, головний біль. Яке так, не знаєте, таке состояння не дуже, емоційному плані теж. І ви чогось переживаєте, щось стосовно м, роботи, щось стосовно вашої майстерності. У вас є е, переживання стосовно вашої роботи. Тобто на цьому тижні це може бути. І тут карта вказує на те, що зверніть увагу на ваш емоційний і фізичний стан. Треба щось робити. Якщо дійсно себе погано почуваєте, можливо, сходити до лікаря. Другий варіант. Що вас чекає? Якийсь тупік, тупік у відносинах. Конфлікти, тупік у відносинах. Це може стосуватися, звичайно ж, і ну, дома, в родині. Це може бути і чоловік, це може бути і діти, і батьки. І також цей тупік може стосуватися на роботі з начальством, тобто ієрофант, керівництвом, з керівництвом якийсь, якийсь тупік, не можете знайти щось спільну мову. Ну, ось так. Третій варіант, що чекає на цьому тижні, туз кубків і шість кубків. У вас ностальгія, повернення в минуле. Ви, в принципі, дуже позитивно, третій варіант. У вас буде досить гарний настрій. Ви будете згадувати минуле, як було колись, можливо, людина якась з минулого з'явиться, дасть, дасть про себе знати. Також це ще карта радості, дітей, благополуччя, гарних взаємних відносин, досягнення бажаного, туз кубків, наповненість. Тобто третій варіант для вас досить-досить позитивний тиждень. Всім бажаю удачі!